Надія Рибальченко. Жозефіна танцює брейк. Здається, жирафці Жозефіні судилося стати балериною, адже вона з відомого балетного роду. Ще її прапрапрапрапрабабуся танцювала перед єгипетськими фараонами, а її прапрадідусь змусив плакати французького короля, танцюючи лускунчика. Її мамі аплодували у Парижі, а татові надсилала листівки англійська королева, вмовляючи переїхати до неї. Та, на жаль, балет Жозефіні не дуже до душі. Вона давно вже потайки танцює брейк і мріє потрапити до Нью-Йорка. Жирафка просто марить батлом у Бронксі. Та як сказати про це батькам, якщо твоя мама танцює у балеті снігову королеву, а тато романтичного корсара? Але, на щастя, Жозефіна має план. Завтра ввечері перед усіма на сцені замість попелюшки вона станцює брейк-данс. Тож потримаємо за відважну жирафку кулачки, аби її мрії збулися та всі були у захваті від її таланту. Надія Рибальченко. Жозефіна танцює брейк. Читала Олена Теребінська.